Мій набор таблеток. Тут штопори в мене лежать. І так вимикаю телефон обов'язково на ніч. Вимкнутий. І вайфайчик. Відкладаю в сторону. Мені йде тепло в тіло від матрасу. А воно таке прохолодне, тому для мене мені так зручно спати. На прохолодному, щоб було. Ось так сплю я без подушки, просто беру піжамні штанішки і так засинаю. Все на місці. Смакота, дивіться, скільки риби. Як в нас в Сільпо, я знайшла цей магазин, де багато різної риби продається. Це капець, мій рай. Дивіться. Клас, яка хочете, скільки хочете. Я навіть не знаю, і в мене очі розбігаються від цієї кількості риби, те, що я хотіла. І все таке гарне, клас. Треба запам'ятати цей магазин. Це Carrefour, здається. Він знаходиться в торговому центрі. Тут є і корочка є. Коротше, беріть скільки потрібно. Суші досить привабливо виглядають. О, до речі, хочу взяти цей салат. Дуже смачний. Ось різні овочі, фрукти і всього дуже багато, багато, багато. Заморозка. Скільки тут різного м'яса. Коротше, це для тих людей знімаю, які кажуть, що в Польщі немає їжі. Дивіться, скільки її різної і багато. Треба знати місця. Сирів скільки, подивіться, це просто. Ой, я такий люблю сир. Ось такі келихи. Іменовані.
Знаходиться Віза Експрес. Це Оранж. Мені потрібно там зареєструватися, щоб отримувати нормальне поповнення, тому що я дуже багато піньошків витрачаю на поповнення. Зареєструватися. Сьогодні в мене ось такий обід. Рибка з магазину. Так. Секунда, боже, в мене тут куча всього. І паролі, і все. Мені треба зробити оплату за кордон. Для мене це такий якийсь стрес. Дивіться, як гарно човен пливе. З'їла сьогодні, три кави випила сьогодні, тому що напила знову таблеток сьогодні як з дуру. Щось вони мене. Так, кофе, люди, нет, не то. Не там, не те. В реставрацію зайду. В реставрацію. Там, мабуть, буде 10 злотих коштувати вхід до туалету. А сьогодні, до речі, початок святкування до Дня Незалежності України почався. Якщо я в датах не попуталась, тому що в мене просто дні змішуються один за одним. Коротше, зайшла я в туалет. Коштує він для 5 злотих для тих, хто не відвідує, для тих, хто не відвідує реставрацію, зараз ще чекаю на автобус. Стою я, і стоїть в черзі пані. Чекає в черзі, ну, я чекаю, вона чекає, що хтось вийде з двох кабінок. Стоїмо, стоїмо хвилин, мабуть, 7 простояли. І в мене вже терпіння, ну я вже в туалет хочу, ну не може людина. <laughs> Ну що так довго може людина робити в туалеті? <laughs> 7 хвилин, ну йо-моє. Ну я вже така вдьорнула ручку, кажу, може там пусто, нікого немає. Як вона на мене дивиться, я на неї. Ну, Коротше, нікого там не було, а в мене смикалки не вистачило. Ну, вона ж перша стояла в черзі, я мала її пропустити. Але в мене тоді вже, я так хотіла, що вже таку, ну, я дьорнула, значить я зайшла, все. Ось, мабуть, та друга кабінка теж була пуста. Тому, коротше, ось так. Тому зараз чекаю на автобус і буду їхати далі. Ось Вавел вам покажу, поки чекаю, мені ще 9 хвилин чекати. Ось так випогодилося. Я одягнулася в кофту, в штані, футболка. Але добре, що в цих таких, не в кросівках, коротше. А в мене проблема, в мене поспадаються штані, в мене, виходить, дуже низька талія. Ну, то, в смислі, в плані вужча талія, а маю ляшки трішки такі. І, виходить, там, де у мене така як фігура груша, типу, і мені дуже тяжко підібрати штані. У мене, виходить, вони заширокі в талії і в цьому. А на ляшках то нормально сидять. Але в мене є класні, в мене 3 пари є класних штанів на осінь. Дуже класні. Ну, я такі, я не люблю облягаюче все. Я викинула взагалі шкіряні, тому що вони облягають. Не люблю, коли до тіла облягають одежа. Дуже не люблю. І виключення може бути, якщо це якийсь натуральний, природній, ну такий в плані не те, що природній, а матеріал, ну, хороший, якісний, натуральний матеріал, не синтетика. Блін, я так хвилююся, серйозно. У мене тут все, всі паролі, всі зошити, і зонтик, і в сумці в мене багато чого. Коротше, все з собою напакувала. Сьогодні <laughs> шукала дуже довго свої картки, тому що без карток ніяк зараз неможливо жити. Без паролей, без цього всього. 144 автобус, це не мій. І ух, хвилююсь, щоб все тільки вийшло. Треба було на таро глянути. Вийде, не вийде. Що так. Спочатку, так, в мене по планам дій з головою розібратися зі своєю, а потім буду братися за свої зуби. Мені потрібно з зубами розібратися, тому що мені не подобається, що в мене на двох передніх зубах тріщина, емаль тріснула.
І треба, що мені було б в ідеалі. Ну, коротше, треба зайнятися зубами. Але спочатку тут треба вирішити все. Тут. То, що я говорила, сама не можу. Не можу, не можу. Зараз вам гарну будівлю покажу. Не будівля, а костел. Дивіться. Краків чарівне місце, просто старовини. Головне свій пристанок, ну, в плані свій автобус не прогавити. Велосипедистів куча, куча. Тут дуже люблять на велосипедах їздити. Я не вмію. Я говорила, що я не вмію, не вмію. Я падаю, я не знаю, як тримати рівновагу, серйозно. Я просто цього не знаю. Я просто падаю. От я сідаю і падаю. Або вліво, ну, мене несе вліво. На ліву сторону я падаю. Розумієте? Так, треба економити батарею, тому що мені зараз потрібно багато буде попрацювати з телефоном. Ох, як я хвилююсь, щоб в мене все тільки вийшло і щоб все було добре. Знаєте, такі якісь кардинальні зміни, коли відбуваються, такий йде супротив в голові. Просто, ну, починаєш, чи тебе не починає. Мене вчора взагалі, в мене паніка була, я розумію, що мені так, треба, ну, як відкладаєш, відкладаєш, ну, так, всю, те, що треба вирішити, відкладаєш, тому що, типу, так, треба ванну, так, помию ванну, спочатку ванну треба помити, туалет, все там прибрати. Люди там махали тільки що. Ну, знаєте, типу, як відкладаєш головну справу, щоб тільки не виконувати, так відтягуєш, потім така, о, зараз ніч, не треба нічого вирішувати, а посижу в інстаграмі. Ну і так. Дивіться, який старий будинок.
Muzeum Narodowe.
Дивіться, яка краса. Іду, мені ще йти хвилин 8. Але тут треба бачити, де велосипедна доріжка, а де для людей. Тому що дуже сильно Вкурвяю. <clears throat> Коротше, якщо ви не хочете, щоб вас обізвали курвою, то краще йти по стежці для людей, а не для велосипедистів. Ну, тобто не для тих людей, які їздять на велосипедах. Бо тут дуже агресивно ставляться до людей, які по цим доріжкам ходять. Тут краківська, коротше, така екзотика. Обкакали голуби. Не знаю, як так вони обкакали. <laughs> Просто вся стежка там обкакана, ось саме цей такий райончик. Ну так. Це вже не центр міста. Це вже просто такий собі райончик, віддалений від центру. Завжди є куди зайти, поїсти щось. Невисокі будиночки. Як ви бачите, нема висоток. Ну, десь там далеко-далеко стоїть. Але там максимально десь, мабуть, 9 поверхів. Це макс. Дивіться, як цвіте рослинка, якісь червоні ягідки.